Починаємо розпакування нової купівлі в мегамаркеті Мегаплейсі Алло. Це зонт німецької фірми Knirps. Бачимо, що ми бачимо? Зонт, чим відрізняється від інших? Дуже маленький розмір в складеному стані. В складеному стані 210 см, що досить зручно для переміщення цього зонту по життю. Ви можете переміщати його як в міні-рюкзаку, в барсетці і в будь-якій сумочці. Тобто він, бачите, поміщається будь-куди, в будь-якому варіанті. За розміром, я ж кажу, він дуже-дуже-дуже зручний. Поїхали далі. А що ми бачимо на упаковці? Ми бачимо, що він може нас захищати як від випромінення сонця, так і від дощу. Надпис на рекламі: ми любимо сонце і дощ, але ми любимо сонце і дощ, тому що у нас є для цього захист. Пішли далі. Написано, бачимо, в розкритому стані 98 см, 98 см. У складеному стані трішечки я помилився, лінійку не міряв, сказав за своїм відчуттям. В складеному стані, як ви бачите, 24 см. Найлегчайший зонт 190 грамів і витримує пориви вітру до 80 км в час, 5 років гарантії. Модель називається AS050. Поїхали далі. Slim, тонкий, Small City, ручний Navy колір. Колір, як ви бачите, у мене він синього. По життю він може бути будь-яким іншим кольором. А значить, інші компанії, де інколи такі зонти випускають у пластикових чохлах, але вони ще менше. У мене колись був зонт від фірми Xiaomi, він був десь в такому розмірі, був у пластиковому чохлі. Дивимось далі. Відкриваємо. Можемо вже, мабуть, зняти ці речі, вони нам тільки будуть заважатимуть далі. А, до речі, колір зонта є в класичному чорному кольорі. Це я брав собі синій, тому що захотів такий колір. Розпаковуємо.
Що ми бачимо? Кевларові спиці і логотип фірми Knirps. Knirps. Тепер нажимаємо. Як ми бачимо, автоматичного розкривання немає. Просто зараз я збільшу варіанти дослідження. І відкривається зонт. Тепер я його кладу, мабуть, отаким, не знаю, як його покласти. Хай буде отаким чином. Ви бачите розміри. Ну, цілком середні розміри у розкладеному стані. Як каже виробник, майже метр 98 сантиметрів. Все високоякісне, всі спички, всі з'єднання, працює все ідеально. Єдине, що б мені, скажімо так, хотілося побачити в цьому зонті, це можливість автоматичного відкривання. Ну, скажімо так, можливо, ця фірма вирішила, що такий маленький розмір буде краще без автоматичного відкривання робити. Можливо, вони і праві, сперечатимось не будемо. Тепер подивимось, як цей зонт себе поведе нашої чарівної української осені. Ну що ж, купував саме за мінімальний розмір 24 см у складеному стані. Будемо випробувати і дивитися, як він себе поведе далі.